Ребят, давайте так, все, что можем делать, можем. Мы зайдем сами глянем. Хорошо?
На, на прошел задержание человека под стражу. Да.
Так, а что адвокат, адвокат, адвоката,
Адвоката! Спокойно, уважаемый. Маску снимите, уважаемый. Снимите маску, пожалуйста.
Мы сейчас зайдем.
Вот так вот.
Было вывозное требование сегодняшнего дня. Требование вывести его, конвоировать на Крещатик сорок два А для участия в судебном заседании.
В одиннадцать ноль ноль?
да, Печерский суд.
Больше, Печерский суд на Крещатике.
Я прошу прощения, сорок два А.
Больше никакой информации с тех пор по этому поводу в э, И В С и С Б У нет. То есть содержится он здесь. Но, нет, в теории, в теории, по факту.
ну, нет, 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 Да.
То есть его вещи личные находятся здесь, документация находится здесь.
его, его вывезли с утра. десять тридцать, по-моему,
Но в десять тридцать его отсюда вывезли с тем, чтобы участвовать в заседании на Крещатике сорок два А в Печерском
Для избрания меры пресечения.
Подождите, но Печерский суд на сегодняшний день закрыт.
Не работает.
Ну вот и вопрос.
Не работает.
Это уже второй вопрос.
Именно, в этом и вопрос, собственно говоря, где, находится в данный момент.
Где он в принципе?
Протокол задержания непосредственно. Да, час фактично затримано. П'ята година, п'ята година п'ятнадцять хвилин двадцять першого березня.
Сьогодні у нас яке? двадцять третє, так?
Да. двадцать...
А где следователь прокурор? Есть?
Человек
Следователь прячется от нас сутки уже.
двести одиннадцать.
Помогите найти. Разберемся, подожди.
двести одиннадцать, если нет.
Я, я розумію, я представляю кожен день суд, я знаю, ми зараз з сепаратистами.
По двести одиннадцать. Получается, должен был в пять часов, пять часов пятнадцать минут по вечеру выпустить человека, дать повестку, если он хочет санкцию проводить, и завтра приходить спокойным образом, спокойным образом на суд. Что получается? Все под СИЗО стояли, стояли, ждали, ждали. Информации от СИЗО, претензия, кстати, вам, информация о том, что его нету, не было, стояли там целый день под СИЗО. Э, вынуждены были обратиться к уполномоченному по правам человека. Только после того, как зашел уполномоченный по правам человека, зашел, стало ясно, что он еще утром покинул стены э, СИЗО. Покинул в десять тридцать.
Якобы в направлении суда.
Якобы, якобы направ... А повезли в суд. Суд, естественно, не работает. Его должны были привести, отпустить и дать там, если надо, слушать санкцию, повестку на завтра. СИЗО, кстати, официально заявляю, работникам, ну, большая претензия. Отказывались э, представляться, отказывались общаться.
Мы находимся под судом. Ночь.
Голосеевский суд.
Голосеевский суд.
Был вызов, э, был вызов следователя с просьбой подъехать к суду.
Время без десяти три.
Подъехав к суду, Оказалось, что в суд нас не пускают.
Который час?
То ли это был ложный вызов.
Два часа сорок пять минут.
Не, вы сейчас скажите, пожалуйста.
Покажите часы.
Которое
Какое число?
Без пятнадцати три.
Какое число?
Ночи. Число двадцать четвёртое.
Хорошо.
У нас, у нас официально в провадженні два адвоката. Это Адвокат Бойко и адвокат Геращенко.
И что? А у нас что, гласность судебного процесса кто-то отменял?
Скажите.
У нас еще
Одну минуточку. Вы рассматриваете в отношении адвоката и должны уведомить Раду.
собираетесь
Вы это знаете?
Да.
Прекрасно. Идемте.
Факс покажите, которым вы Раду адвокатов уведомили. Очень хочется посмотреть.
Еще пресса, пожалуйста.
Вы подання сейчас будете подавать?
Представник Ради адвокатів.
Зараз, зараз зафіксуємо, що подано.
А вы будете подання подавать только сейчас, да?
Я представник Ради адвокатів тоже.
Прекрасно.
Я представник Ради адвокатів.
Да, вы удостоверение.
А я
Все представники Ради адвокатів. Смотрите, как видите.
Пять. Один? Там не написано один.
Нет, там,
там,
Там не написано один.
За участие Ради адвокатів, Ради адвокатів, Рада.
Там не написано.
Будет еще два человека.
Так.
А что, кому-то запрещено?
Захисники, пошли, идем. Вот, Бугай непосредственно.
Ну так пойдемте, пожалуйста.
Пошли. Що зачекайте? Знову зачекайте?
Нет, судья же сказал, кого пускати.
Кого?
Кого
Что за хрень такая вообще?
Нам развернуться?
Мы сейчас развернемся и уйдем просто.
Не, ну мы... Не, мы
Тихо, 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 ребята. Или мы заходим все вместе.
А ну слушайте, а может
Розгляд клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Бугая. Будь ласка, підозрюваний, його захисники Бойко, Просінюк та Сердюк, пройдіть, будь ласка, до залу судового засідання.
А інші?
В судовому засіданні ці клопотання будуть вирішені.
Ні, представник...
Тільки троє осіб і підозрюваний. Судове засідання. Пошли.
Вы скажите, кто это, потому что может никто не знает.
Ні, не можна. Не можна.
О, вот это, вот это интересно. Давайте, давайте, давайте. Ребята, закройте, не пускайте, не пускайте, дай, не пускайте.
Без голови, без голови Ради адвокатів ми розглядати, ми розглядати справу не будемо.
Запустити, будь ласка!
Ви Просінюк?
Я не Просенюк, я Сердюк. Так, ну це взагалі, ну це, ну це ну що таке? Ну, послухайте, чи є ухвала? Чи є ухвала так? Ну мене не пускає телефон. Чи є ухвала? Скажіть, будь ласка, чи є ухвала про недопуск захисту до залу судового засідання? На якій підставі щойно не допускається? Не допускали, не допускали до, до приміщення суду?
Пробачте, я теж
Проходьте.
Да, пресу.
Ні, секундочку.
Проходьте.
Проходите ви.
Ухвала. А чому не пускають пресу?
Я
Чому? Чому? Скажіть, будь ласка. Почему? Вы работник милиции. Я, я требую пройти в суде, в зал судебного заседания.
Має бути ухвала.
Не пускають громадський зал судового засідання.
Чи є ухвала? Спитайте, будь ласка. Шановний секретар, скажіть, будь ласка, чи є ухвала про проведення судового засідання в режимі закритого?
Судове засідання не закрите. Разом з тим, до залу судового засідання проходять захисники підозрюваного.
Ви, ви особисто прийняли рішення?
А преса? А преса?
Особисто?
Просянюк і Сердюк.
А преса?
Інші особи.
Проходьте.
Преса, на якій
Якщо таке питання буде вирішено в судовому засіданні,
Чому?
Представник А чому
Так я можу зайти, якщо суддя, якщо вам, я повинен вам рассказывать процесс, если судья примет решение,
Я вам
Процесуальне питання щодо адвоката. Чому ви не допускаєте представника
Я вам вже відповіла. Будь ласка, захисники підозрюваного.
Чому ви не допускаєте Рафальську, голову Ради адвокатів міста Києва?
Відповіла, що допускаються захисники.
Ким допускається? Є ухвала? Хто надав вказівку? Хто надав злочинну вказівку не допускати представника Ради адвокатів?
Кто дал вказівку? Кто, Дева- девушка, кто вам дал вказівку цю?
Да.
Кто вам дал вказівку?
Можна вийти? Ви мені
Хто вам дав вказівку?
Ні, я хочу задати, я не перешкоджаю.
Ви мені перешкоджаєте.
Я хочу задати запитання.
Хто вам дав вказівку?
Не, не допускати
Вказівки не було.
Хто вам дав вказівку?
Хто надав злочинну вказівку? Надайте, будь ласка, ухвалу суду.
Дайте ухвалу суду.
Пропустіть, будь ласка.
Проходьте, будь ласка.
Не пускають Раду адвокатів.
Ваша честь, а судебное заседание открыто или закрыто?
Шановний суд, шановний суд, я прошу допустити, не закрити, не зачиняти двері.
Ваша честь!
Пустіть, будь ласка. Шановний суд, фіксуйте, фіксуйте, зараз їде оперативна слідча група. Це винесення завідомо неправосудного рішення даної судді.
Вы что творите вообще, а?
Да.
Захисники, проходьте в засідання.
Так, ми проходимо, от стоїть, не пускають, пос- покажіть,
Вы что творите?
Кого не пускаємо?
грифон.
Ми запускаємо.
Не пускають, не
Запустите прессу!
Проходьте.
пускають за вашою вказівкою
Запустите прессу, ваша честь!
Вас вас
незаконною. Не пускають, не пускають, стоїть грифон. Відійдіть, будь ласка. Відійдіть, відійдіть, будь ласка.
Разрешите мне пройти как пресса, разрешите!
Не пускають захисників, грифон перешкоджає доступу.
Ваша честь, запустите прессу!
Голови Ради адвокатів.
Ваша честь.
Пресс!
Ваш, ваша честь.
Заседание закрыто, ваша честь!
Ваша честь. Не спускають захисників.
Шановний суд, ви повинні повідомити Раду адвокатів щодо слухання про обрання запобіжного заходу.
Шановний суд. Шановний суд, фіксується все відеозаписом. Я в залу суду не пускаю матеріали.
Це передбачено відповідно законом, статтею двадцять третьою.
Шановний суд, скажіть, будь ласка, на якій підставі не допущені представники, на якій підставі не допущені захисники
Так я процес не дочитаю. Зараз я вам документи поверну.
Ваша честь!
по справі?
Вы что творите, а?
Винесення завідомо неправосудного рішення. Вчиняється злочин. Що ж це коїться таке?
Навіщо ж процес?
Кто вы такие? Кто вы такие? Кто вы? Так а что вы не штовхаете? Вы не штовхаете?
Заведите камеру сюда!
Да,
Головорезы не пускают адвокатов в зал!
Мы адвокаты!
Какие вы
Адвокаты? Адвокаты!
Адвокаты!
Працівники міліції забезпечують охорону, нападають на мирних громадян.
Я адвокат, я хочу попасти на процес. Я хочу попасти на процес.
Ви вже нападаєте на мирних громадян.
Що ви робите?
Я, адвокат Бугай Денис Володимирович, з'явився сьогодні на дванадцять годин для розгляду справи з, з розгляду клопотання про застосування до мене запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Судовий процес не було розпочато вчасно. Суддя з'явилася і без причин пояснення покинула зал судового засідання. Після цього вона з'явилася і заявила, що е, не буде розглядати е, зазначену справу е, публічно, оскільки немає на це дозволу прокуратури. І прошу моїх адвокатів прокоментувати.
У зв'язку з наведеним суддя винесла ухвалу, згідно якого, згідно якої ухвалила проводити розгляд справи за участю Дениса Володимировича, захисників, безпосередньо прокуратури та слідчого. Ми вважаємо, і у зв'язку з наведеним підготували заяву про відвід судді Калініченко у зв'язку з тим, що у нас одним із основних принципів, принципів здійснення кримінального провадження є гласність і відкритість. Безпосередньо даний принцип підрозуміває під собою про те, що всі справи і кримінальні провадження розглядаються у всіх інстанціях відкрито. Перелік підстав, за яких може бути здійснено закрите судове засідання, чітко визначено ка пе ка. Ті доводи, які зазначені в ухвалі, вони не підпадають під цей конкретний вузький перелік обставин. У зв'язку з чим у нас є всі підстави вважати, що суддя здійснює неупереджений розгляд справи, у зв'язку з чим вже, як було сказано, не упереджений, я перепрошую, що е, є підстави вважати, що в нас здійснює упереджений розгляд справи, у зв'язку з чим нами підготовлено і подано заяву про відвід.
Когда его не, не непонятно, кто снимает людей, находится за грифоном, почему его пропустили, ну, в коридор, даже одежды, да, не представляя и так далее. Ну, просто смотрите, что происходит в зале заседания. Адвоката в зал суда не допускают. Непонятные лица с камерами, непонятно не установленные, под пустым грифона. Грифон никого не пускает, снимает нас. Пожалуйста, снимите, покажите, кто это. Он не представился, он не представился. Это пресса, скажите, это пресса стоит, да? Почему прессу допускает одну, а прессу не пускает вторую? Можете объяснить? На камеру, объясни, пожалуйста. Почему прессу не отпускают? Вот там спустили прессу.
Сейчас рассматривался вопрос об отводе, который был заявлен защитой судье Калиниченко. По результатам рассмотрения отвода судья Мирошниченко отказала в удовлетворении данного ходатайства.
Сьогодні мало розглядати вже по суті клопотання про обрання запобіжного заходу щодо Дениса Володимировича, але з поважних причин, які визначені Кримінально-процесуальним кодексом, дане слухання не відбулось, тому що наразі є проблеми із здоров'ям. Дениса Володимировича госпіталізовано до лікарні. Зараз проводиться обстеження, тому що ще позавчора внаслідок таких тривалих судових засідань у нього надзвичайно підвищився тиск, було встановлено гіпертонічний криз. Учора також після того, як суд видалився до нарадчої кімнати при вирішенні клопотання заяви про відвід безпосередньо теж йому стало зле. Ми сиділи майже близько вісьми, а то й дев'яти годин майже безперервних слухань сиділи у залі засідань. Після того, як ми вийшли на вулицю, ще цілий день Денису було надзвичайно погано, була викликана швидка допомога і, відповідно, було встановлено, що надзвичайно високий тиск двісті на сто, що, ви самі розумієте, при таких обставинах потребував госпіталізації.
Адвоката не пускают к клиенту, беспредел. тридцать, тридцать бойцов Альфы.
Должен юрисконсульт есть, в конце концов, больницы. Почему я должен принимать, если есть юрисконсульт больницы? Я не понимаю ничего в этих бумагах.
И есть рабочее время, а не двадцать сорок два.
Я работаю врачом, я не работаю юристом.
Правильно.
Да, сейчас.
Меня только что сказали, что я, меня сейчас будут задерживать прокуратура за то, что я не выполняю ухвалу суда.
Я вам такого не говорил.
Это не вы сказали, это сказал ваш начальник.
Начальник такой сказал?
Да, по телефону. Значит, я не имею юридического образования и не могу, и не могу трактовать документы, которые мне дают читать.
А мы послушаем городская коллегия адвокатов.
В больнице есть юрисконсульт.
Простите, а вы на каком основании сейчас съемку ведете? Вот скажите, вы приехали сюда, давайте составим протокол, зафиксируем, что ведется видеосъемка. Значит, что тут происходит? У вас любительская видеокамера? Значит, давайте внесем в протокол. Если вы осматриваете место происшествия, значит, давайте по закону. А чего вы тогда сюда приехали? Объясните мне.
Адвокатів забули, об этом надо тоже дать заявление непосредственно. Вымогали, вымогали у врача оригинал меди- медицинского дела. Не имеет, да, оригинал, то есть каким образом лечить человека после изъятия, непонятно. Пытались, пытались получить э, доступ к человеку. Э, Привели людей, смотрите, с- э, зафиксируйте, пожалуйста, привели людей э, с Бондарского, Бондарского переулка для назначения экспертизы. Человек без сознания лежит в палате. Понимать значение данных действий не может. Уведомлены, следственная группа уведомлена об этом в письменном виде. Реакции никакой. То есть. Чи включені?
Ми не повинні повідомляти вам експертний склад цієї
Ви повинні, тому що в мене є право заявити відвід цим особам.
У вас є право заявити відвід, ви можете використати це право.
Да. Так, добре, добре. Проходимо до експертної групи. Зафіксували, слідчі відмовились. Так, шановні, не треба, не треба неформальних розмовів.
Дениса Бугая довели.
Вот мой ордер. Да.
Тиск. Це факт фіксації.
Так, в чому питання? Скажіть, будь ласка, в чому до лікаря питання? Чому вчиняється тиск? Да, ви зобов'язані, тому що я адвокат, я адвокат Бугая. Протягом дня вчиняється протиправний тиск.
Це його, це, це його лічний врач Бугая.
Так, давайте, давайте. Да. Це лікуючий врач Бугая. Які питання, які слідчі дії, чи є ухвала суду, чи є запит про витребування документів? Що, про що зараз іде мова? Хто ви? Представтесь, будь ласка, назвіть свою посаду, відношення до справи. Є слідчий. Яке відношення до справи, яка зараз розглядається, маєте ви особисто? Скажіть, хто ви є? Представтесь, будь ласка. Зараз присутній представник Ради адвокатів. Я офіційно звернувся до Ради адвокатів з заявою про грубе порушення прав захисту членами слідчої групи по даній справі. Уповноважений з прав людини звернувся з заявою про вчинення злочину.
Я вам не мешаю, может, я пойду там подожду, пока вы закончите тираду.
Рафальська, голова Ради адвокатів, звернулась, звернулась до Генеральної прокуратури. Чому протиправні дії вчиняються здійснюючи? Які? Які?
Дати відповідні.
Подано і упо- для уповноваженого з прав людини слідчому подано заяву про неможливість огляду Бугая за станом здоров'я і не, неможливість відібрання аналізів.
Все, можно я зачитаю ухвалу оголошу? Все, дякую.
За нада- задання е, експертного висновку, що є обов'язковим, без цього це неможливо.
Сейчас вас отсюда выдавим. Заберите адвоката, пожалуйста, отсюда.
Кого?
Заберите.
Кого адвоката?
Адвокатов забирайте.
На якій підставі?
Ребята,
На якій підставі?
Этого.
Максим, меня не трогайте.
Так, на якій
Максим.
Пожалуйста.
підставі? Я кажу. Так, я кажу, хлопці.
Ребята, на каком основании вы что?
Так, є підстави для вчинення злочину вважати триста дев'яносто сьома
Ребята, на каком основании? След... Следственное действие проводится в присутствии
Пожалуйста,
перешкоджання законній діяльності захисника.
адвокатов. Ну вы что?
покиньте, пожалуйста, помещение.
Я даю, я даю, хлопці, я даю виклик. Добрий день. Це, це адвокат Сердюк.
Покидаете?
Зараз відносно мене
Выходите.
Генеральна прокуратура повідомляється про злочин.
вчиняється злочин. Зараз уповноважений, зафіксуйте, будь ласка, це перешкоджання законній діяльності.
Генеральну прокуратуру. Вчиняється злочин. Слідча дія, адвоката виводять зі слідчої дії.
Це охорона, хлопці, ви охорона Дениса Бо...
Зі слідчої дії.
Е, е, це турбує, це турбує захисник Сердюк.
Представники Валерії Володимирівни Лутковської.
Я хочу зробити, я хочу зробити, я хочу...
Эксперты, вы можете приступать. В таком шуме адвокаты шумят, мешают.
Ми не надаємо, ми не, не,
Пожалуйста.
Права, це слідчі дії, ви не маєте права звідси.
ви не маєте права.
Пусть тогда сидят и молчат.
Ви не маєте.
Мешают экспертам.
Мы спросили только экспертов предупредили об уголовной ответственности, они же экспертизу проводят.
Слідчий перешкоджає моїй діяльності.
Все.
Они ответят да или нет, и будем продолжать.
Вы, вы имеете право присутствовать.
Я понял.
Встаньте здесь и стойте тихо.
Ну,
Никому не мешайте, пожалуйста.
Добрий день, адвокат Сердюк. Я Просто, ну...
Давай.
У меня к вам вопрос.
Я, я, я отказываюсь как принудительного медицинского осмотрения. С европейскими нормами категорически запрещено.
Фиксируйте, пожалуйста.
Под таким давлением, которое сейчас происходит, я не верю ни в какой осмотр. Все осмотры были самопроизвольны. Пожалуйста, изучите документы и поговорите с врачами. Я отказываюсь, не смейте на меня одевать ничего, трогать, колоть, щупать и бить молотком. Категорически отказываюсь.
Да, да, я говорю, Оля, что тебя выйдите, мама и Оля, чтобы вас здесь видно не было.
Вам надо вот это покрывало снять.
Я сказал, выйди отсюда.
А чому це охорона має знімати покривало?
Родственники здесь не находятся.
Це не входить до функції покривала.
Не трогать.
Потеряешь.
Слідницькі дії щодо особи.
Це примусова медична експертиза.
Да, Максим Володимирович, я попросив вас своїм клопотанням відкласти проведення.
Вот, пожалуйста, рука.
Он не будет давать.
Да, Максим Володимирович, я попросив вас заяву відкласти на, на пізніший час в зв'язку з поганим самопочуттям.
Рука, нога, да, не надо.
Я бачив цю особу, я просив вас відкласти.
Давай так. Все, мы заканчиваем. Извиняюсь.
Да.
Все.
Щойно отримали з-під суду. Бугая привезли на швидкій у супроводі трьох автомобілів спецпризначенців. Його винесли на ношах і крізь коридор правоохоронці понесли до судової зали. Пресу не пропустили, хоча про те, що засідання закрите, ухвали не було. Адвокати наполягають, вся справа суцільне процесуальне порушення. Мовляв,
Е, Вони попросили підтвердити чи не підтвердити захист. Е, Діагноз встановлений. В висновку експертизи, проведеної з такими грубими порушеннями, вказано, вони не спростували діагноз. Написано, що в нас є підстави сумніватись в поставленому. От при всіх оцих речах, порушеннях, більше того, ми з'ясували, що в групі, що проводили експертизи, не було ні одного фахівця, тобто невропатолога, психіатра, відповідно проводити експертизу. Це теж є на відео, вони чітко зазначили слідчому, що вони більше в цьому приймати участь не Власти информирую, что совершается сейчас преступление. Меня как адвоката, который допущен в этом деле, который...
Скажите, пожалуйста, судья может слушать дело без адвоката?
Нет, конечно, не может.
Ну как же ж может? Нет, не может.